Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 травня 2024 року орієнтовно склали 478 730 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1300 росіян. Танків ворога знищено 7429 штук, ще 11 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 14 281 одиницю, 35 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 12 340 штук, за минулі 24 години – 23 одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено 1058 штук, за добу – одну. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 793 штуки, однієї за добу. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 349 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 9775 одиниць, 47 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2192 штуки, за добу 41 одиницю. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 16 618 штук, 69 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2027 штук, ще 8 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!